В Україні сьогодні вперше відзначають День української державності. Це свято запровадили у День хрещення Київської Русі. двадцять восьме липня тепер державний вихідний. Цього року його скасували через дію воєнного стану. З нагоди відзначення Дня української державності о тринадцятій годині на театральному майдані Луцька розпочалися урочистості. Захід лучанам не анонсували, розповів керівник міського департаменту молоді та спорту Володимир Захожий.
Уникаємо масового скупчення. Ми бачимо, що сьогодні з самого ранку знову були тривоги. Мабуть, ворог своєрідно так вітав нас з тим святом.
На звуки музики на урочистості почали підходити лучани. Про нове свято розповіли наступне.
Такі свята вони потрібні, аби, по-перше, підтримувати власне дух наших військових, я думаю, наших волонтерів, наших громадян.
Це як державність, це теж має існувати і продовжувати, і вчити дітей, і виховувати в цьому дусі.
Я з подругами прийшла на це свято, тому що ми хочемо підтримати патріотизм, хочемо вірити у перемогу нашої країни і старатися, щоб вона процвітала завдяки народу.
Урочистості розпочали із хвилини мовчання за загиблими українськими героями. Дитячий духовий оркестр виконав «Червону калину». Прийшов на захід військовослужбовець Андрій Очинаш, який захищає Україну від ворога з дві тисячі чотирнадцятого. Він боронив Донеччину після повномасштабного наступу Київщину і зараз знову воює на Східному фронті. Каже, до Луцька приїхав у тижневу відпустку.
Давайте завжди бути з піднятим духом, навіть якщо ми бачимо якісь негативні новини. Я впевнений, що ми переможемо. В цей прекрасний день я бажаю вам вірити, любити і ніколи не здаватися. Мені подобаються от усміхнені люди. І коли ти просто виходиш в центр міста і бачиш величезну кількість усміхнених людей, ти розумієш, що ти робиш все правильно і ти витрачаєш своє життя, здоров'я, час недаремно.
Далі на театральному майдані розгорнули український прапор. Завершилися урочистості колективним виконанням українського славня під музичний супровід луцького кликуна. Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.